Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу, як працює кодовий замок в от такого чемодана. Ну, давайте розбиратися. От, ну дивіться. Наприклад, ставлю там, ну, неправильний код. Ось. Бачите, це неправильний код. І ось так не відкривається, ви думаєте, ти просто не в ту сторону відкриваєш, але це неправда. Тут не відкривається. І тут. А дивіться, набираємо код. Так, в мене тут 0. В мене так, 0, 0, 0. Набираємо. Ось так крутимо ці колесики на цьому чемодані, код 000. І тут вибираємо 0. Так. Так. 0. 0. Так, ось такий чемодан. От, бачите. Так, і зараз що ми робимо? Ось так його переворачуємо. І ось так. Памс. Памс. І все готово. Ось так працює цей чемодан. Як закрити, просто ось так защолкуємо і робимо неправильний пароль, але щоб не забути. Просто змінюємо одну цифру. От пароль тут 300 і тут 300. І якщо хтось попитається ваш чемодан відкрити, він не буде знати код, введе неправильний, він попитається відкрити, бачите, не відкриється. Бачите? Ну, просто не відкриється. Тому в цього чемодана велика защита. Код від чемодана цього можу тільки вам показати. Запам'ятайте. 000. Тут теж на цьому замкі 000. Просто так раз.
Переворачуємо і раз. Все готово. Ось так відкриваємо і бачимо, що в мене тут зберігається. Бачите, ось що в мене зберігається, всякі учебники, тетрадки. Ось, бачите, тут навіть такі штуки є прикольні. Ось так. Раз. І все. Це дуже гарний чемодан. Не знаю, де такі можна купити, але я думаю, ніде. О, друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.